Ви знаєте, попри ефективність багатьох технік з психології, саморозвитку, з медитації, є один невеличкий нюанс, про який не прийнято казати. І він полягає в тому, що щоб зробити певний прорив як особистості, щоб відчути певний ріст, все це займає реально роки. Ну і так має бути, якщо ти ходиш в тренажерний зал, ти маєш ходити роками, щоб відчути, що в тебе стають більше м'язи. Але це все тривало до певного часу в моєму житті дійсно так, я в це завжди вірив. Але одного дня відбулося те, що кардинально змінило мої погляди на цю проблему, тому що я за один день сам зміг зробити просто потужний стрибок у своєму саморозвитку. Мало того, після цього я моментально зцілив деякі свої дуже серйозні психологічні та емоційні травми. Як ви знаєте, мені дуже подобається сучасна психологія, я фанатію від стоїцизму, мені так само дуже подобається буддизм. І в принципі, якщо казати так по-чесному, то стоїцизм і буддизм в своєму корні вони однакові. І я знайшов таку, знаєте, певну річ посередині, яка об'єднує і стоїцизм, і буддизм. І ця річ називається дзен. Дзен-буддизм. Це така одна з гілок буддизму, фішка якої якраз таки полягає в тому, що вона сконцентрована на практичному аспекті досягнення просвітлення тут і зараз. Якщо інші буддисти кажуть, що просвітлення буде десь там далеко, сиди, медитуй двадцять років в позі лотоса, дзен-буддисти кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, нічого подібного. От тут і зараз. І дзен-буддисти тисячоліттями якраз таки розвивали оце мистецтво, як передати оцей класний стан глибокого внутрішнього спокою, про який так само дуже часто кажуть стоїки. Вони якраз таки за цей стан і борються у своїх трудах. І так само вони намагалися зрозуміти, як його можна культивувати в собі в кожний момент свого життя. Після того, як з'явилося християнство, послідовників стоїцизму було дуже мало, і вони не розвивали цю науку. Дзен-буддисти ж, вони навпаки, розцвіли тільки тисячу років тому назад, і вони почали практикувати, тренуватися, як же зробити так, щоб будь-яка людина змогла досягнути, як вони кажуть, стан саторі. Тобто це миттєвий спалах просвітлення, миттєвий спалах оцього глибокого внутрішнього спокою. Саме над цим вони працювали тисячоліттями.
Знаючи про це, вивчаючи це, я натрапив на одного американського дзен-майстра, якого звати Генпо Мерцел. В нього своя школа, яка називається Big Mind Zen, і я потрапив на його семінар. Так от, із всього, що відбувалося в моєму житті, я вирізняю момент до цього семінару, на який я потрапив у цю школу, і після. Оце була точка, яка зробила нереальний форсаж у моєму саморозвитку, яка допомогла мені відшукати дуже глибокі глибини у моєму духовному розвитку. Це семінар, який змінив всі сфери мого життя. Чому? Бо якраз таки на ньому я і спіймав оце саторі, я і спіймав отой дзен. Зробив це у дуже незвичний, у дуже унікальний спосіб. Це не якась звична медитація, це не якийсь теоретичний тренінг. Це була сута практика, дуже цікава практика, яка кардинально мене змінила всього за один день. Основна ідея, яку використав цей дзен-майстер Генпо Мерцел, він взяв а, тисячолітні традиції дзену, тисячолітню філософію дзену, яка, повторюсь, йде від буддизму і стоїцизму, і поєднав це з сучасною психологією. А саме він взяв метод роботи з голосами Хела Стоуна. А в чому особливість цього методу? Вона полягає в тому, що постійно у нас є думки. Це не для кого не секрет. Вони кожної секунди у нас з'являються. За кожною з наших думок знаходиться певна сутність, така як, скажімо, страх, гнів, перфекціоніст і так далі. І коли ми під час цього процесу знайомимося з кожним з цих голосів, розуміємо, для чого вони нам посилають певні думки на постійній основі, ці голоси що? Вони починають ставати все тихіше і тихіше. Чому? Бо ми, ми починаємо розуміти, для чого страх нам починає о третій ночі розповідати, що нас завтра звільнять, наприклад. Після того, як ми зрозуміли, ага, ось що хотів нам сказати страх, життя стає набагато, набагато, набагато простішим. Мало того, дуже великим прозрінням буде ще те, коли ми познайомимося з новими голосами, про які ми навіть не підозрювали, що вони там є завжди і що вони насправді керують нашим життям. Зараз на ринку саморозвитку всі кажуть, що поборемо страх, поборемо гнів, поборемо невпевненість.
Але вони не розуміють, що коли ми боремося зі страхом, страх що робить у відповідь? Він починає боротися з нами. Коли ми боремося з гнівом, гнів що починає робити? Він починає боротися з нами. І оця боротьба, вона і робить оцей стрес, оце невдоволення. Вона робить більшість негативних моментів в нашому житті. Справа полягає в тому, що за два мільйони років нашої еволюції природа зробила страх, гнів, невпевненість, невдоволення, перфекціонізм не просто так. І якраз таки на цьому нашому семінарі ми з вами познайомимося з ними по-новому. І вони, в свою чергу, вам розкажуть дуже багато цікавих речей про вас самих, про ваші певні питання, які зараз вас турбують, і вони допоможуть вам знайти відповідь на ці питання. Я був настільки е, під натхненням від цього, що я почав сам вивчати цю систему. І за роки її вивчення я тепер вирішив її привнести на наш український ринок, так, щоб кожний бажаючий зміг це на собі відчути. Тому я буду дуже радий вас побачити на цьому семінарі. Ми з вами проведемо дуже якісно наш час і виростемо на десять голів вище. Почуємось!